Ну а ми будемо продовжувати. Росія прагне використати Молдову проти України, а також намагатиметься втягнути її у війну. Про це заявила президентка країни Майя Санду. Вже у восени у Молдові пройдуть парламентські вибори, на яких, за словами президентки, Росія намагатиметься замінити владу на тих, кого Росія вважає, що зможе контролювати.
Таке втручання загрожує не лише безпеці Молдови, але й, звісно, Україні, адже потенційно Молдова може стати плацдармом, черговим плацдармом для Росії. Я хочу нагадати, що протяжність кордону між нашими країнами понад тисячу двісті кілометрів, і це дійсно може стати потенційною загрозою. Тож, коли почалися перші протистояння, як росіяни продовжують поширювати дезінформацію в чужій країні, дивимося далі.
Політичне протистояння між проросійськими силами та офіційною владою Молдови не вщухає.
Așa cum a spus, a fost necesar să fie în fața organismelor internaționale pentru a
Кремль хоче змінити офіційну владу в Молдові і докладає чималих зусиль, щоб парламентські вибори, заплановані на вересень цього року, максимально були на їхню користь. Хочуть отримати тотальний контроль в країні, заявила днями журналістам президентка Молдови Майя Санду. Каже, план Москви очевидний. Р Ф хоче втягнути Молдову у війну проти України.
Цілком очевидно, що Р Ф спробує вплинути на результати виборів. Ставка Кремля – змінити керівництво країни на людей, яких він може контролювати. Якщо Кремлю вдасться контролювати владу, він використовуватиме Республіку Молдова проти України.
Торік восени плани Росії щодо Молдови вже зазнали фіаско. На президентських виборах тоді вчергове перемогла Майя Санду, залишивши ні з чим опозиційного та проросійського політика Олександра Стояногло.
Це лише програна битва. Я продовжу боротьбу за вільну, стабільну і процвітаючу Молдову.
А два місяці тому політичне протистояння поновилося з новою силою. Прихильники найбільшої опозиційної проросійської партії соціалістів зібрали мітинг під егідою колишнього президента країни Ігоря Додона. Той заявив, серія демонстрацій проти чинного проєвропейського уряду стартувала. Вони вимагають відставки президентки та дострокових парламентських виборів. Серед вимог мітингарів також були скасування заборони на трансляцію російських каналів та зниження тарифів на комунальні послуги. Ця акція стала першою за останні два роки, яку організували партії та депутати. Спікер парламенту країни назвав наміри лідера соціалістів частиною плану Росії з дестабілізації ситуації в країні, про який ще наприкінці минулого року попереджав глава спецслужби Молдови.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Р Ф спробує отримати контроль над парламентом Молдова, коли відбудуться парламентські вибори.
Молдова наразі скоротила кількість російських дипломатів у Кишиневі через побоювання шпигунства. Росія ж ці звинувачення відкидає та продовжує підтримувати Придністров'я, де розміщено близько півтори тисячі російських військових. Також щодня Москва витрачає понад мільйон доларів на поширення фейків проти президентки Молдови.